Тую двіжуху, як скіпом проходити місію а, з ліквідацією капітана корабля. І так, для того, щоб виконати нам цю місію, якоби, нам говорять, щоб ми сіли в підводну лодку, затім а, поплили через а, підводні канали. Ну, коротше, просто треба використовувати підводну лодку в цьому завданні. І я постараюся повторити те, що я бачу, а, і виконати цю місію без підводної лодки взагалі. І так, що для цього нам потрібно зробити? А, приземляємося на вертольоті або любим транспортом, добираємося до вашої підводної лодки. Краще, звісно, що якщо у вас є вертоліт, бо чисто цей скіп а, відбувається завдяки йому. Сідаємо в підводну лодку, спрацьовує скрипт,
Just because they don't know you're coming doesn't mean this is going to be easy.
вилазимо з підводної лодки,
They're really dug in. So you can expect mines once you reach the critical depth.
повертаємося до свого вертольотика.
Just take it slow.
Підводна лодка нам більше не знадобиться, ми її використовувати більше не будемо. І піднімаємося на максимальну висоту а, на вашому гелікоптері. <clears throat> Висоту потрібно набрати іменно а, достатньо для того, щоб здійснити стрибок прямо на нашу яхту. Вище, вище. Уважно дивимося на карту. І потрішки з такої висоти а, приближаємося до червоного е, радіусу. От ще вище, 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 вище. Саме в червоному радіусі. І зараз буде два вистріла по вертольоту. Раз, два. І випригуємо. Все. І летимо на наш, на нашу яхточку. Оп.
As soon as he's dead, get out of there. Believe me, you don't want to stick crime scene.
Добре. Після того нас спавнить на човен. Забираємо двох типів. Піднімаємося вище. Забираємо цього. І зараз повинен спрацювати скрипт.
Is that it?
Все, скрипт спрацював.
You tangoed with the wrong captain, matey.
Все.
Admiral Brendan Darcy takes not one bit of shit from the likes of you.
І для того, щоб завершити місію, нам потрібно звідси втекти.
Best of all, that bastard had a bounty on his head.
Беремо любий транспорт.
What do you say? Do our civic duty and collect it?
Найшвидше, будь-що, немає різниці. І покидаємо сектор.
Отак час, время Че, яхта. Місія закінчена. Потрібно просто виїхати з цього сектора, з цього радіусу місії. І все. Тобто максимально швидке проходження цієї місії. Ну і звісно, нам не дадуть по максималці сто двадцять тисяч. Один з найшвидших фармів цієї місії. От шість тисяч ікс пі нам ще накинули.